Де була відкрита перша в Україні друкарня? Яка книга була надрукована першою? Додивись до кінця, щоб знати більше. У тисяча п'ятсот сімдесят третьому році Іван Федорович стає засновником першої в Україні друкарні. І вже менше ніж за рік, у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році, городяни Львова самі зібрали кошти для друкування першої книги львівського видання «Апостола». Цікаво, що для самого друкаря це був не перший досвід, адже спочатку він друкував у Москві, звідки його прогнали прихильники переписування книг. Зрештою він переїхав до Заблудова, а вже звідти до Львова. Після «Апостола» невдовзі вийшла друком «Азбука», перша українська граматика. У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році нашої ери Іван Федорович за сприяння князя, магната і мецената Костянтина Острозького в його маєтку відкриває ще одну друкарню, де було ще раз перевидано абетку. Вона призначалася для навчання дітей у школі, заснованій у місті. Тут же в Острозі Іван Федоров випустив першу повну слов'янську біблію кириличного шрифту, так звану Острозьку біблію. Його діяльність мала великий вплив на поширення освіти та збереження духовної спадщини через друковані книги.